А чи знаєте ви, що ваші бажання будуть виконані якнайшвидше і з більшою вірогідністю, якщо ви покажете Всесвіту їх значення для інших людей? Тобто масштабуйте свої маленькі бажання. Спершу давайте розглянемо, як ви виконуєте свої справи протягом дня. Ну, звісно, мабуть, виконуєте спершу ті, від яких залежить більшість людей. Ну, наприклад, ви маєте здати звіт по роботі. Звісно, ви спершу здасте звіт, тому що від нього далі ваш начальник має здати свій звіт. Або якщо ви, наприклад, бухгалтер, і люди мають отримати зарплату, і від цього, як вчасно ви здасте свою відомість, да, буде залежати, чи отримують взагалі більшість людей зарплату, чи нагодують вони вчасно своїх діточок і так далі. Так само працює і Всесвіт. Якщо ви покажете значення свого бажання для інших людей, воно буде виконано найшвидше. Наприклад, я хочу зараз кави. Це просто моє маленьке бажання. Але це просто бажання для мене, воно нічого не значить для Всесвіту. А якщо я сформулюю своє бажання так, якщо я зараз вип'ю горнятко кави, то я буду в ресурсному стані. Я зможу записати відео, яке надихне мільйони людей, в тому числі і мене. А також моє відео подивиться якийсь юрист, який також надихнеться, піде зараз вип'є горнятка каву і уважно вичитає якусь угоду, від якої буде залежати долі мільйонів людей. І так далі. Коли я задумувала це відео, просто щойно я прокручувала в голові цей сценарій, ну, цей приклад з кавою. Я зайшла в автоматі придбати каву. І тут у мене була карта. І тут, ну, щось з автоматом сталося, він заглючив. Позаду мене стояв хлопець. У нього була готівка. Я пропустила його вперед, він придбав каву і собі, і мені, і пригостив мене ось цим горнятком. Тобто я тільки подумала про такий сценарій, що від цього горнятка кава залежить більшість мільйонів людей. Я просто йшла, пила цю каву і посміхалася. Ну ось так воно працює. Так працює з машинами, квартирами, коханням, з будь-чим. У мене був такий випадок. Моя близька людина не могла влаштуватися на роботу дуже довгий час. І тоді спершу я почула таку пораду, що треба не просити, а дякувати. Коли ви дякуєте, ви наче сплачуєте чек, як в магазині. Ви отримали товар і кажете «дякую». Так і тут. Спершу не просьба, замінюємо прохання на вдячність. І друге, я почула ось цю пораду так само від людей, що треба масштабувати. І тоді я переформулювала своє Бажання, я сказала, що від його професійних здібностей буде залежати участь мільйонів людей. Хтось вчасно отримає свій товар, хтось отримає зарплату, у когось взагалі від того, вийде він на роботу чи ні, буде залежати його доля і так далі. І що ви думаєте? Як тільки я змінила ось ці налаштування, моя близька людина отримала роботу протягом тижня. Тижня. А до того був дуже великий, достатньо великий проміжок часу. Отже, робіть так. Давайте наведемо приклад. Ну, зараз дуже багато людей молодих хочуть мати, ну, таке банальне, автомобіль. Яка користь буде іншим людям від вашого автомобіля? Ну, по-перше, від того, що ви його придбаєте, ви берете участь у створенні фінансового потоку всього світу. Хтось отримає зарплату, хтось отримає свої чайові, хтось отримає роботу від того, що прижене вам той автомобіль звідти, де ви його придбали. Отже, це вже дуже потужна сила. Да? Далі ви будете приїжджати на своє місце роботи безпосередньо в ресурсному стані. Ви будете більш уважний, ви будете в більш бадьорому настрої, ви зробите свою роботу якісно. Наприклад, якщо ви лікар, ви зробите правильне призначення, ви подивитесь там, порадите якісь ліки, будуть залежати здоров'я мільйонів людей. Якщо ви працюєте там юристом, наприклад, ви правильно вичитаєте угоду, ви покажете сильні, слабкі сторони тому, хто буде цю угоду ухвалювати. Тобто також зробите дуже гарну справу для мільйонів людей. А відповідно ті люди, які від вас отримують послугу, вони будуть в ресурсному стані, і вони свою роботу зроблять якісно і також принесуть добро мільйонам людей. Отже, якщо ви помітили, я навіть в своїх афірмаціях, які викладаю щодня, пишу, що я бажаю щастя собі і мільйонам людей. Я завжди масштабую свої бажання і показую їх значення не тільки для мене, а й для всього світу. Отже, масштабуйте свої бажання, і ви будете почути Всесвітом. А чи є у вас приклади, коли вас почув Всесвіт і виконав ваші бажання, великі чи маленькі? Діліться, пишіть в коментарях, буде цікаво ваш досвід. Бажаю всім щастя і здоров'я, будьте багаті та щасливі! Після того, як ви масштабували свої бажання, вже Всесвіт стає зацікавленим в тому, щоб їх виконати. Виконати, щоб ви були максимально в ресурсному стані, щасливі, здорові, бо від вас і ваших бажань залежить участь мільйонів людей.